Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у понеділок, шістнадцятого грудня, о тринадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Останній матч у дві тисячі двадцять четвертому році. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда Олександра Шовковського буде приймати рівненський «Верес». Сьогодні я хочу поговорити про «Динамо», про «Верес», ну і в кінці відео відповідно поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте, друзі, розпочинати все обговорювати по порядку. І розпочнемо ми з очних е- зустрічей. Ну, давайте подивимось взагалі останні п'ять матчів команд. І тут перевага є у київського «Динамо». Чотири перемоги у киян, та була ще одна нічия між командами, і жодної перемоги, е, жодної перемоги у рівненського «Вереса» не було. Якщо беремо там з дві тисячі двадцять другого року, да, якщо брати, то двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року кияни на виїзді перемагають Верес з рахунком один нуль. Тоді, до речі, Вітя Циганков забивав за київське «Динамо». На двадцять сьомій хвилині Вітя Циганков забив єдиний та переможний м'яч. Забив Вітя Циганков. А двадцять дев'ятого травня двадцять третього року «Динамо» перемагає у себе вдома з рахунком три нуль. Тоді забив Рамірес, Денис Гармаш, тоді забивав ще за київське «Динамо», та Назарій Волошин тоді забивали за киян. Якщо брати сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, то сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року кияни зіграли в нічю з рівненським «Вересом». І, до речі, ось цей поєдинок, я вважаю, став ключовим от у цій чемпіонській гонці між динамівцями та донецьким «Шахтарем». Назарій Волошин доволі швидко на шостій хвилині матчу рахунок матчу відкрив, але Мурмалевич на дев'яностій плюс дев'ятій хвилині з пенальті приніс своїй команді дорогоцінне очко. А першого травня дві тисячі двадцять четвертого року кияни перемагають, перемагають з рахунком три нуль. Голи Андрія Ярмоленко, Пономаренко та Шепелєва принесли киянам перемогу. А останній матч між цими командами був зіграний вже у нинішньому сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року кияни перемагають рівнян на виїзді з рахунком два один. Голи Миколи Шапаренко та Віталія Буяльського принесли киянам дорогоцінні три залікових бала. За Верес забив Шарай на шістдесят другій хвилині матчу. Якщо, до речі, брати ось цей матч, да, який відбувався дев'ятого серпня, коли кияни перемогли з рахунком два один, тоді кияни взагалі абсолютно по ділу переграли рівняни. Справді кияни взагалі ось у, у цей відрізок, да, серпень, липень, Динамівці виглядали просто неймовірно потужно. Зараз, до речі, друзі, кияни йдуть на перші сходинці в українській прем'єр-лізі, і в будь-якому випадку тут кияни і залишаться. Два, перем... Два очки вже перевага є у Динамо над Олександрією, і плюс ще гра в запасі у підопічних Олександра Шовковського. Київське Динамо займає першу позицію в українській прем'єр-лізі. дванадцять перемог та чотири нічиїх було у киян. Жодної поразки не зазнало київське Динамо у нинішньому розіграші української прем'єр-ліги. тридцять шість забитих м'яча має київське Динамо, одинадцять м'яча пропущено та плюс двадцять п'ять різниці забитих та пропущених. Якщо брати останні п'ять матчів київського Динамо, то дві нічиї та три перемоги є тут у киян. Рівненський Верес іде на дев'ять позицій в українській прем'єр-лізі, у рівнян дев'ятнадцять балів, після шістнадцяти турів п'ять поразок у Вереса, сім нічиїх та чотири перемоги у Вереса, дев'ятнадцять залікових балів у рівнян є в пасиві. сімнадцять забитих м'яча у Вереса, двадцять три м'яча пропущено і мінус шість різниця забитих та пропущених у рівенського Вереса. В останньому то матчі Верес, якраз то команда з Рівного, програла Карпатам з Львова з рахунком нуль п'ять. Два швидких м'яча Верес пропустив, потім ще вилучення було, ну, в кінці нуль п'ять. В кінці кінців з рахунком нуль п'ять команда програла з Рівного, а кияни перемогли та Олександрію. Олександрію матч практично був за першу позицію, кияни три нуль у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського замі... змогли таки Олександрії переграти. Взагалі Динамо Київ знаходиться в дуже хороших кондиціях, якщо брати чемпіонат України, якщо брати взагалі домашній матч, кияни просто потужно виступають саме в рідних стінах, жодної поразки не було у Динамо Київ. Ну, взагалі у Динамо взагалі-то жодної поразки у цьому сезоні не було та в українській прем'єр-лізі, але вдома команда Олександра Шовковського неймовірно так грає. І, до речі, остання поразка Динамо домашня, вона взагалі-то була ще в дві тисячі двадцять третьому році, якраз то від Шахтаря, якщо я не помиляюся, це був останній матч Мірчі Луческу. Динамо, в принципі, непогано виглядає в українській прем'єр-лізі, якщо брати Лігу Європи, то тут п'ять поразок, шість поразок у київського Динамо, шість дуже прикрих поразок. Якраз то перед матчем з Вересом команда Олександра Шовковського програла Реалу Сосьєдато з рахунком нуль три. Дуже боляча поразка була для української команди. Друзі, чого взагалі я очікую від даного матчу, який відбудеться у понеділок?
Ну, кияни фаворити на цей поєдинок. Підопічні Олександра Шовковського грають вдома перед своїми вболівальниками. Я думаю, що для Динамо це буде важкий матч, тому що Верес, в принципі, якщо не брати ось цю поразку від Карпат, там, в принципі, непогані були матчі, там Л Н З, там, наприклад, перемогли на виїзді, то, то Верес то непогано то виглядав. Поразка від Карпат, воно, звичайно, що психологічно по команді може вдарити, але, в принципі, Верес останнім часом дуже непогано і дивився і справді. Для Динамо, я думаю, це буде важкий поєдинок, і взагалі я очікую, що тут обидві команди обміняються голами. Думаю, що у Вереса будуть свої шанси на контратаку. Кияни, думаю, будуть більше володіти м'ячем, будуть більше позиційно атакувати. Ну, думаю, що обидві команди заб'ють. І Вереса, думаю, свій шанс знайде, і Динамо. Обидві команди заб'ють, друзі, це моя перша думка. Ну і друга моя думка. Я все-таки, друзі, віддам перевагу київському Динамо. Думаю, що підопічні Олександра Шовковського як мінімум рівенському Вересу не програють. Нічию я, друзі, все-таки виключати не буду. Верес може зачепитися тут за очки. Я цьому, надзвичайно, що не здивуюся. Але я скоріше думаю, що якусь мінімальну перемогу Динамо все-таки одержить, там, наприклад, з рахунком там, два один або, можливо, три один. Але я думаю, що якусь важка, знаєте, я думаю, що якась важка буде перемога для Динамо, там або з рахунком два один, або з рахунком три один, тому що рівненський Верес, я думаю, хороший бій команда з Рівного покаже. Динамівцям точно легко не буде, але думаю, що підопічні Олександра Шовковського все-таки три бали все-таки заберуть. Але вони будуть прям дуже важкими для Динамо. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум рівненському Вересу не програють. Я думаю, що скоріше за все Динамо зуміє перемогти Верес з рахунком там або два один, або три один. Можливо, буде якась нічия один один, але я думаю, що скоріше за все кияни переможуть там з мінімальним якимось рахунком, там або два один, або три один. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та київське Динамо, як мінімум, рівненському Вересу не програє. Друзі, а що думаєте взагалі то ви? Напишіть свою думку в коментарях. Я, друзі, вам хочу побажати тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.